Був радістю не тільки для Бога, але й був радістю і для інших людей ізраїльських. І так Дух Святий йому відкрив, що не вкусить він смерті, доки не зустріне Господа Ісуса Христа. І коли Божа Матір з младенцем Іосифовим йшли в храм Божий, щоб відтворити закон Мойсеїв, туди прийшов і старий Симеон вже у возрасті триста шістдесят років. Він зустрів младенця, коли він підняв його на руки. Всі, як ми і чулися в богослужінні, що сказав слова пророчі, що, що нині відпущаєш раба твого, владико, плотом с миром, яко видится очи мои спасение Твое, еже все готово пред всех, всех людей, свет во откровении языков і славу людей Твоїх Ізраїля. Також він звернув свій погляд і на Божу Матір, сказав їй слова пророцькі. Чому так відбулося? Здавалося б, це свято Стрітення Господнього, це зустріч праведного Симеона з Ісусом Христом. Але це свято, воно являється Богородицьким. Є свята Господські, є свята Богородицькі. І саме Стрітення Господнє, воно вважається святом Богородицьким, тому що при зустрічі праведного Симеона відбулося пророчество до Пресвятої Діви Марії. Також це пророчество відбулося і від слів праведної Анни, яка так само була в храмі Божому. Тому що Господь Ісус Христос є дзеркалом. Бог є дзеркалом нашої душі. Тому, коли ми, коли ми зустрічаємо в своєму житті присутнє Боже, то ми бачимо свої гріхи, ми каємося в своїх прогрішеннях. Якщо людина стремилася, молилася, трудилася заради Христа, і коли вона зустрічає Його, то на душі у людини відбувається тепло і радість. І, як ми кажемо, чудо витворюється Боже через ту людину. І яке ми бачимо, так само це чудо відбулося і до Пресвятої Богородиці, слова пророческих. І це прикладом є і для нас, що ми так само, і коли зустрічаємо Христа, бачимо чудо Боже. Не завжди воно відбувається до нас, тому що ми або ленуємося, або не трудимося, або в заботах житейських не зустрічаємо Бога в своєму житті, але ми бачимо, коли люди інші зустрічають Господа Бога, ми бачимо, що відтворюється чудо Боже. Коли людина покидає якісь гріхи, при зустрічі Божої слідує за, за Христом. Коли людина хоче чогось, якісь блага, добро або до своїх дітей, або для своїх близьких, просить Бога помощі, щоб Господь дарував зцілення. І це зцілення відбувається. Коли ми бачимо і святих, які є мощі нетлені, і так само, коли вони зустрічають Господа Бога, це є і для нас відтворення пророчества. Ми бачимо чудо, що відбувається з тою людиною, і це саме укріплює і нас в нашій вірі. Тому що Господь цей мир, який створив, Він його не ламає, Він його, який він є, Він його підкреплює. Тому і відбувалася людини, як людина Ісус Христос прийшов, принесе, принесеним своїми батьками, щоб ісполнити закон Мойсеїв, для того, щоб який закон вже є, і як і природний, як і серед людей, щоб це все відбулося. І так само, як Господь є невидимим, так само і младенець Христос, якого зустрів праведний Симеон, він йому нічого не сказав. Здавалося б, людина, яка чекала Бога, триста шістдесят років жила, і, здавалося б, вона хотіла би почути якісь слова, але замість того вона побачила відображення своєї душі, свого серця. А серце Симеона було в радості любові. Тому і ми так само повинні своє серце відкривати для Бога, щоб воно було щирим, щоб Господь, коли його просвітив, так само знайшов там любов. Якщо Він просвіщає його і там є гріхи, то ми повинні ці гріхи сповідувати і більше до цього не повертатися. І як багато ми бачимо ікон в храмі, коли Ісус Христос є маленьким. Здавалося б, це не тільки ікон, іконописці писали для дітей, щоб діти знайшли себе. Звичайно, ми повинні стремитися, як кожна людина, стремитися, як Господь казав, хто не буде як те, те дитя, той не войде в Царство Небесне. Ми повинні дойти до того рівня нашої чесності саме перед собою, саме перед Богом. Не так, щоб ми лукаві, там робили на показ щось, а щоб ми були чесні перед собою насамперед. Щоб і ми, зустрівши Христа от, у младенчестві, зрозуміли, що це є Бог, і щоб слідували завжди за Ним. Спасибо, Господи, за молитву, за